Привіт, друзі! Сьогодні знову йдемо на маркет "Всі свої". Погода чудова. Я одяглась у сукню Ярослави hoho.boho. Хто бачив ХАТАтур з Ярославою, залишаю посилання обов'язково. Так от, візьму вас із собою. Ще заразом вигулюю чоловіка, бо ми дуже давно не гуляли самі удвох, отак, скажімо так, безцільно, просто проводячи час в центрі міста, в красивому Києві. Сьогодні приділю увагу на маркеті більше одежі, тому що скоро літо і взагалі вже тепло, хочу щось таке пошукати і собі, і дітям. Тож запрошую з нами на прогулянку Києвом і на маркет. Так, ну що, ми підійшли. Виявляється, це дні української сукні. Привіт! Так, ну я прийшла підтримати Ясю, я в сукні. Дуже зручна, дуже класна.
І я в сукні. <laughs> В сукні Ясі.
Видно. Так, ну, знаєш, я її перший раз так вигулюю, прямо от серйозно. Вона така м'якенька, і погода ідеальна для неї.
Да.
Так, це сукні Ясі. Дуже красиві, як завжди. Ось така тканинка, більш геометрична. Теж вибирала між цією і тою, яка на мені.
Ось ці красиві. З такою спинкою.
Як ти підписана, нагадай, в цьому інстаграмі?
Лена Ярі. А як називається оця тканина?
Муслін.
Муслін. А, це те, що це тебе як новинка йде?
Да, дивись. Да, угу. Ось є палітра.
Вона двослойна, так? Отут, от в платі.
Двохслойний муслін, так. Угу. Подивишся?
О, цей зелений взагалі. Такий класний.
Угу.
Оцей. Ну і цей для більш світліших.
Полинь. Чи це полинь, не знаю, якісь кольорів полинь.
Ага. <laughs> Це може як м'ятний більш?
Да, мабуть, м'ята. Але бачиш, м'ята він також різні бувають. У мене є така м'ята була, зараз буде така.
А, це більш синенький. Угу. Слухай, ну такі класні форми. Мені подобається ось. Вона широка, а вона буде на мене?
Ну, хоч приміряти, да, це великий розмір, має бути.
Угу.
Ну, поміряй, я знаю.
Угу. Ще було в планах знайти вишиваночку. Для доньки в мене вже є, а ще сину і молодшій. Шукаю. Такі ще класні футболочки різні. З принтами я це обожнюю. Класна стилізація. Так, ну, чоловіку сподобався саме цей принт. In Borscht We Trust. <laughs> Американцям клієнтам зайде. <laughs> Міряю сукню. Така віскоза тоненька. Тут з пояском. Дуже приємна тканина. Зараз покажу, де взяла. І коштує 1000 там з чимось. Так, оце я зараз міряла сукню. Ось такий виробник Raslov UA. Тканина надзвичайно така тоненька, це віскоза, от якась надзвичайна, не така, що в різних мас-маркетах а-ля Reserved. Дуже тоненька, така приємна. Я навіть не повірила, що віскоза надзвичайно приємна. От я взяла одну сукенку.
Привіт. От, різні тут цікаві фасончики. Заходьте на сайт. Я теж прийду додому, зайду, подивлюся. Піднялися на мінус другий поверх. Тут різні аксесуари є. Побачимо. Так, показуй, що тебе зацікавило.
Ну, це більш на жіночу ручку, на чоловічу вона малувата.
Кастетик. Давай мені. Який милий кастетик. О, да, ну не налазить.
Надо аж сюди. Трошки більше треба.
Так, а як. Де ти взяв?
Сьогодні акція діє, якщо берете дві одиниці товару, ми вам даємо скретч-карти, можна виграти або якесь кілечко на покупку, або якесь кілечко, або знижку на покупку.
Так, які кажете, у вас аромати класні.
Так. Rosemary Sage, Tobacco Vanilla.
А цей?
Ще є ось така велика з ароматом шампанського.
Це де? А, угу, я зрозуміла. Так, поки Ярослава попросила її підмінити, поки вона пішла пообідати, можемо подивитись всі сукні, які тут у неї є. Оця мене зацікавила. Вона така на запах. І можна, ну, я б її носила під футболочку, під маєчку якусь влітку. Ляна. Дуже зручна, мені здається. Звичайно ж, кишеньки є. А скільки у вас часу займає?
Ой, шановна, якби тільки часу, а то й очі полізли.
Ну так.
І вдома майстерні нема, а це ж летить кругом.
Угу. А скільки ви років працювали, виходить? Це який у вас стаж?
Та я там, мабуть, років 20 пропрацював, я там знаю.
Угу.
Бо я раніше зовсім іншим займався механікою, а тоді перейшов на мистецтво. А це все смальта, ну як вам сказати, стеклокераміка.
Угу.
Стеклокераміка. Ця смальта робилася із скла. Був такий завод на Подолі, робив стеклотарний. Він робив цю смальту для нашого комбінату. І ми тоді нею по всьому Союзу їздили і з нею робили ці пано всякі. По колгоспам, по спортзалам, де нас чорти не носили. Тоді таке життя таке було. По 60 метрів, по 100, по 200 пано.
Так, якась секретна веган-кондитерська.
Десь воно є на карті десь було.
Друзі, вже кілька днів пройшло з цієї прогулянки до маркету в центрі Києва. Ми гуляли, ви бачили, по Андріївському узвозу. Там ми знайшли цікаву штучку роботи майстра. Майстра мозаїки, який, як нам розказали, він приймав участь у створенні мозаїки на Золотих Воротах метро. Метро – це взагалі таке місце сили для мене. Ну, це дивно звучить, але <laughs> метро – це для мене такий крутий символ. Мозаїка. Ось вона. Це така рибка. Бачите? Зі смальти робиться. Я не розбираюсь в цьому, але це те, що сказав нам майстер. Ось така тильна сторона, тут написано дату, ледь видно, це 15, наче 15 грудня 22 року. Такі шматочки. Тут є крапинки, бачите, золотисті, і вони красиво переливаються, коли сонечко заходить до кімнати. А потім, я сподіваюся, кудись її на стіну прилаштую, а зараз вона стоятиме на полиці на кухні, покажу потім. Ось, вона така миленька, вона нестандартна, вона дійсно така, знаєте, крафтова, от дійсно творчість, як наче народна, ну буквально. Дідусь просто робить те, що йому хочеться. Мені сподобалось поєднання кольорів. Це і світло-зелені, сині, блакитні, жовтенькі. Просто супер, все таке свіженьке. Дуже класно підходить саме під наш інтер'єр. Така цікава штука, і обійшлась вона нам 1500 гривень. Я вважаю, це недорого за таку унікальну річ. До речі, так, давайте озвучу, автор Межибовський Михайло. Поки в мене зараз є ще така можливість, в цьому відео хочу показати вам таку книжку, яку презентувало видання «Артхас. Графічний дизайн з українським обличчям».
Мені взагалі дуже подобається тема і прояви ось цього українського дизайну з мотивами етно, фолку. І я не могла пройти повз такого класного збірника. І от я тут зробила закладку. Дивіться, наприклад, як можна зобразити велосипед простий в різних стилях. Косівський, гуцульська, семчаківський розпис. Це дуже цікаво. Тут є вже приклади різних проявів дизайну, ну, те, що застосовується вже в різних продуктах, проектах. Надзвичайно цікаво. Я обожнюю цей український графічний дизайн, він прям наш, і я вірю в те, що ми створимо такий впізнаваний, надзвичайно характерний для нас саме графічний прояв, що буде впізнаваним по всьому світу, і от люди будуть дивитись, о, ось цей малюнок, ось цей дизайн – це точно Україна, особливо після нашої перемоги, і я впевнена, що ми будемо квітнути, процвітати і будемо розвиватись з надзвичайною силою. В цьому ж замовленні собі взяла таку книжку «Дизайн добробуту». Мені сподобалось, там я почитала кілька сторінок в прикладі, сподобався підхід, звісно, я ще не читала, але є що дізнатись, і я очікую <laughs> нагоди почитати. Далі, що ще ми, окрім одягу, купили на маркеті, ось таке лого, це бренд Glum Faces. Дівчина робить аксесуари, прикраси з бісеру. Але, знаєте, з бісеру взагалі є такий стереотип, що це такі дуже застарілі прикраси, не актуально. Ну, але ж, бачите, дивіться, ось так близько. Головне – це кольори і геометрія. Як на мене, то це надзвичайно актуальний і геометричний малюнок, і взагалі поєднання кольорів. Я на себе зараз примірюю і покажу, як мені класно в цих сережках. І ще ось такий перстень. Надзвичайно класний, мені подобається, тому що в мене є якраз одяг під нього. Зелена така спідниця, чорні деталі, і цей перстень? Ця каблучка ідеально підходить до мого образу. Ось такий Glum Faces. Залишу посилання на інстаграм обов'язково в описі. Ось такі сережки. Оцінюйте. Мені дуже подобається. А раніше з деяких причин я не носила такі виразні сережки, тому що Носила завжди волосся довге, щоб прикривало обличчя максимально. Але зараз вже ситуація трошки змінюється, тому я вже на літо хочу, думаю, прибирати волосся, щоб було якось легше при спеці. Ось ці сережки мені найбільше подобаються, мені здається, вони добре підкреслюють мій типаж, мої темні брови і волосся, ось ці, як сказати, чорні деталі, елементи, рисочки. Взагалі ця комбінація, мені здається, дуже мені підходить. Так, і сукня в дзеркалі. Ось вона така проста, начебто. Ну, вона дійсно проста, але мені подобається, як вона зшита. Матеріал до матеріалу в мене запитання. Але пошив класний, на стегнах добре розходиться, тому що для особливостей моєї фігури це основне. Гарна талія. Ось тут іде шовчик талії. Є пасок, який я зав'язую, я вже носила її, вже одягала, тестувала. От, щодо тканини. Виходить, написано, що це віскоза, і сказали, що це віскоза, але такий нюанс, що воно липне, воно електризується, наче поліестер. От. І от як там на відео я казала, що не віриться, що це віскоза, в принципі, мені і зараз не віриться, що це віскоза, тому що інші віскозні речі ніколи на мені не електризувались. От. <laughs> Що я можу сказати? Мені не хочеться якось там негативно відгукуватись, тому що сама сукня класно пошита, мені дуже подобаються тут деталі, вони такі ущільнені чимось, все класно тримається. І навіть оці рукавчики, так, хтось, стилісти явно скажуть, що це не актуально, що це не модно зараз, не трендово, не стильно, але подивіться, ну красивий силует виходить. Зараз давайте одягну з паском, стане якось по-іншому. Ось так виглядає з паском. З паском, звичайно, набагато зібраніше виглядає. Ну, це мій ремінь. Пасок іде в такій самій тканині, як і сукня. От з цією довгою довжиною, великою довжиною, ви не побачите <laughs> зараз, це дивне відео виходить. Там на відео з маркету там краще видно довжину. От, довжина шикарна, класно. Мені подобається поєднання саме таких urban industrial елементів. Ще у мене босоніжки на це літо такі моцні, знаєте, кольору хакі. Не впевнена, що саме з цими сережками буде найкраще, тому що тут активний малюнок на сукні і ці активні, краще щось, я думаю, однотонне, наприклад, чорну футболку. Ось такий йде пасок, він непомітний, але створює силует, і він такий також не м'який, там є якась проклейка чи що, ну щось таке вставлене. Це розмір 52-й, І зараз, в принципі, український розмір мені цей підходить. От, в ньому парку, так що я не знаю, я думаю, що це поліестер, але я не хочу вірити в те, що це був обман. Я себе заспокоюю тим, що мені подобається крій. Ще чоловік купив ось таку футболку In Borsch We Trust. Це відсилка до надпису на доларах американських, де пишеться In God We Trust. Ось. І ми з чоловіком насправді дуже любимо такі принти на футболках, якісь цікаві, прикольні, кмітливі, скажімо так, що можна подивитись і посміхнутись. Так як ми українці, ми можемо носити такі атрибути, сміятись, жартувати над борщем. А якби ми не були українцями, то це не можна робити. От. Так, я увійшла в раж і вирішила показати вам ще одну покупку свою недавню. Це щодо принтів цікавих, кмітливих. Це я для себе взяла футболку. Мені дуже подобається цей принт. І чужого научайтесь, і свого не цурайтесь. З цим чужим. <laughs> Цього виробника Баракуда. Бачите, називається Ні, яка Баракуда? Barricade. Ось, теж залишу посилання. Їхня в мене ще є «Думи мої думи», теж шикарна футболка. Ці футболки звертають на себе увагу і, ну, мені дуже подобаються сюжети, це просто доволі смішно. Так, ось про що я казала. Ось ця футболка, котру я ношу вже другий рік. «Думи мої думи». Це по мотивам гри Doom. Тут Тарас Григорович мочить орків. Класний сюжет, особливо актуальний під час війни, те, що маємо. Ось ношу з такою екошкіри спідницею. Це, до речі, бренд Гарне. Гарне. Мені подобається, що там є розміри <laughs> великі. Що ж, показую, як виглядає рибка зараз. Вона у мене стоїть просто тут, де всі мої картини. Ця моя улюблена картина, яку я на OLX придбала. Ну, надзвичайний сюжет, такий спокійний, такий прямо, ну, заспокоюючий. Це малюночок доні, і це теж з OLX. І ось ця рибка шикарно просто вписується ось цю кольорову гаму. І вона така миленька, вона посміхається, і вона щаслива. Це головне для мене, щоб речі, які мене оточують, випромінювали гарний настрій. Тому що часто цього не вистачає.
Друзі, я вам надзвичайно вдячна, що ви були зі мною, що розділили зі мною цю прогулянку і взагалі мої враження, подивились на мої покупочки. Це те, що, знаєте, формує побут, і я намагаюсь формувати свій побут, ну, от в одязі, в покупках, наприклад, ця мозаїка та прикраси, так, щоб я сама відчувала свою приналежність до культурного середовища саме українського. Ось в цьому я хочу, щоб і мої діти також зростали. Ще раз дякую вам за перегляд, за компанію. Побачимось у наступних відео. Бувайте!